Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава! Первинне бажання захист наших воїнів на духовному рівні і щоб наш народ пробудився, щоб кликало серце, кликала душа кожного до своєї звичаю, до свого традиції. Оце первинне на першому місці. І тут же ж має бути ваші особисті, що ви потребуєте в житті, що ви потребуєте. Якщо у вас гармонія, баланс, тобто все гарно, там правильно працюють, програми ментальні, в душі, все добре, все добре, то тоді у вас все добре і зі здоров'ям, і зі щастям, радістю, ви задоволені своїм життям, і, відповідно, благополуччя. Тобто ви не думаєте, що вам щось не вистачає, щоб вдягнутися, або поїсти, або кудись поїхати, там, або, як поляки кажуть, розривку отримати, тобто якось розважити. І якщо ви маєте якісь, власне, десь там щось не гармонує, ви відчуваєте, що ви хочете щось інше в житті, значить, треба запитувати, які знання мені допоможуть, які знання, і причому чим вищий рівень еволюційній душі, чим вищий духовний потенціал, тим, власне, душа сильніше прагне знань. Однак, якщо людина на рівні розуму, на рівні свідомості не дослухається до своєї душі і не йде духовним шляхом, шляхом пізнання, то тоді можуть відбуватися дуже-дуже такі неприємні речі, жахливі речі. І ну, зараз дуже часто таке, що там людина страждає фізично, приходить до лікаря, лікар бадає і каже, та у вас все здорове, у вас все нормально, а чому у вас там болить, чи що там штрикає, чи ще щось, то я не знаю. А просто в людини великий енергетичний потенціал, і то незадоволеність, що всередині сидить, вона раз і проявляється, дуже швидко проявляється. Ще не встигло в тілі це сформуватися, а воно вже болить. І можуть бути, ну а далі ж виникає і справді хвороба, насправді, як воно так далі тримається. І людина сама себе може дуже швидко спалити. І точно так само психічні захворювання. Тобто дуже часто є таке, що людина такого, ну це зазвичай молоді люди, от в нього душа, чи в неї така сильна, потужна, доволі високого рівня, а немає відповідей. Немає якихось відповідей тих, яких вона потребує, дійсно потребує душею, всею душею. І виникає тоді психічне захворювання. Тобто, ну, у моїй практиці реально таке було, що приходить мама з сином, синові років 16-18 було, і каже, у нього шизофренія. О, поставили йому вже діагноз шизофренія. Все. О, що робити? Що робити, що ви скажете на духовному рівні, як це можна, чи можна щось зробити, щось вирішити? Підкажіть.
Підкажіть. Я кажу, добре, давайте зараз ми поспілкуємося з цим молодим чоловіком. Подивимося, що там у нього в душі, в розумі, що воно там є. Я з ним спілкуюся кілька хвилин. Ну, не кілька хвилин, там довше. В загальному, так. Ну, через кілька хвилин вже я бачу. Бачу цей потенціал душі, бачу цей запит душі, відчуваю його. І кажу, ось, дивися, і починаю йому пояснювати. Тобто, виходить так, що йому не вистачало буквально такого маленького пазлика. Маленького пазлика. Ну, далі тут, звичайно, будуть нові запитання. І далі воно буде розгортатися далі, далі, далі. Однак на цей момент не вистачало маленького пазлика тих от знань, духовних знань. Я йому це пояснив, я йому це розкрив, дав ті відповіді, які він потребував. І далі я з ним спілкуюся і бачу, що це нормальна людина. Нема там ніяких порушень в психіці, все нормально. Просто оце незадоволення душі, воно посилювалось, посилювалось, посилювалось і передавалося на психіку. Власне, таким напруженням, таким бовтанням, скажімо так, таким якимось хитанням зі сторони в сторону, аби знайти ті відповіді, а відповіді не знаходилися. І в результаті йому поставили шизофренію. Ну, тож ми з ним поспілкувалися, так, і тоді я кличу маму і кажу, дивіться, у вас здорова дитина насправді. Здорова, світла, файна дитина, просто йому бракує духовних знань. Я йому наразі дав ті відповіді, що йому зараз потрібні, і дивіться, він нормальний, все, він нормальний. Розумієте? Ось, і таке я бачив неодноразово, власне. Коли людина хоче дуже сильно себе проявляти, а люди бачать це як фанатизм, що людина фанатіє, так, що вона дуже-дуже для інших це дивно. Як це можна стільки цікавитися там духовним, стільки там перебувати в якихось медитаціях, практиках і так далі. Так, навіщо, навіщо? Ну, комусь не треба стільки, а йому треба. І люди бачать в ньому, як він фанатіє, і бачать, як, а знову ж таки, якщо він не має якогось стрижня і маяка, тим маяком виступає духовний вчитель, духовний наставник, який йому як камертон показує звук, з яким він співналаштовується, так? І маяк, він показує йому шлях, освітлює йому шлях, допомагає тим шляхом йти. Оце, власне, духовний наставник, оце, власне, духовний учитель в тому є. Ось. А якщо того немає, Дуже багато людей рахують, що вони мають духовних вчителів, духовних наставників, однак вони не отримують отого маяка, того освітлення своєї дороги. Тобто вони не бачать чітко тих ключових речей, над якими йому треба працювати вже тут і зараз, сьогодні. Він буде осмислювати там що завгодно, він вивчає там, грубо кажучи, всі духовні школи світу, там, що тільки в руки попадається. Однак того, що йому треба прямо зараз, прямо отут, аби бути здоровим, аби мати гармонійну сім'ю, любов, кохання, щастя, так? І, відповідно, як прояв того всього, нормальний фінансовий рівень, той, який йому потрібен для власної реалізації себе. То для того він цього, власне, не робить. Ось. У мене дві книжки по любомудрію. Одна книжка «Духовність і гроші», гроші як прояв духовного здоров'я. І ще одна про енергетичний захист і очищення простору дому і офісу. Це неймовірні речі, коли ви очищаєте і ставите захист, і не приходить той, кого не треба у вас, чи то в офісі, чи то в вашому помешканні, так? Любомудріє. Це неймовірно, це я завжди кажу, що і на книжці там написано так, що ви думаєте, що ви маєте насолоду в коханні. Однак це макове зернятко в порівнянні з тим маковим полем, перед яким ви стоїте, і яке вам відкриває любомудріє. Тобто рівень вашого насолоди в коханні, задоволення може вирости на порядки. Тобто це в десятки, в сотні разів сильніше. І, відповідно, на тих хвилях вас буде підіймати і в фінансовому плані, і в здоров'ї, і в успішності, в усьому, в усіх сферах життя, в тому числі і в духовному рості. Тобто, якщо в минулій епосі говорилося про духовний ріст, духовний розвиток через страждання, то в цій епосі це вже не підходить. Якщо в минулій епосі, то там чи в школі, чи то в хаті там лупити дітей за їхні якісь там хиби, чи то кропивою, чи то чимось іншим, то було ніби нормально. То як? То як? Візьми кропиву, та й буде пам'ятати, та все. О. То в цій епосі це вже не підходить. Це вже не підходить, і діти, і дорослі вимагають, аби до них з любов'ю і з повагою ставилися, відносилися, і так і поступали, і вчили. О, і так і духовний розвиток. І тут нам приходить, власне, наша традиція любомудрія.
Це духовний розвиток через насолоду, через задоволення в коханні. Тож беріть та й освоюйте, беріть, відкривайте, беріть, змінюйте своє життя. І тоді, власне, наш народ прокинеться. Бо як прокинеться, оце згадає свою суть, згадає оті прадавні знання, прокинеться більшість народу, то вже тоді можна буде сказати, що народ прокинувся. А якщо зараз більшість народу перебуває в чужій традиції, в чужому звичаї і не пам'ятає своєї природи, своєї суті і своїх знань, відповідно, то й немає своєї сили. Ось так от. Тож беріть і використовуйте. Ось так. Тож, аби якомога швидше і якомога легше очистився народ наш і відродився у силі й славі своїй, аби відродилися прадавні знання наші, прадавна віра наша, звичай, культура, суть, природа наша. Тому, як і тисячі років тому промовляємо: кличу світло рода Всевишнього, Батьку Велесе, прийди, мудрістю своєю осіни, силу свою у нас прояви, аби народ наш відродив мудрість свою і відродив силу й славу свою. Хай буде так. Слава Велесу, слава рідним богам, слава!